Компанія «Visage» є одна з найкращих на ринку збута та виробництва металопластикових конструкцій в Україні. Тому для усіх житомирян, а також жителів нашої області, представництво металопластикових вікон «Visage» у Житомирі пропонує якісний товар за доступною ціною.
Ми завжди йдемо на зустріч нашому клієнту і тому намагаємося бути для клієнта найбільш професійним, найбільш високоякісною компанією, яка пропонує цей товар. Ми надали змогу купити якісніші вікна за ціну дешевшу, за ціну, яка приближена до вартості українських вікон. До вікон також можна придбати в нашому магазині-салоні підвіконня, відливи, москітні сітки, жалюзі.
Якщо узимку ви хочете зберегти тепло у вашій оселі, а також заощадити на опаленні, вам необхідно знати.
Склопакет в вікнах треба вибирати тільки двохкамерний енергозберігаючий. Це найбільш якісний склопакет, він відповідає всім нашим нормам і ГОСТам України. Треба звертати увагу на товщину профілю. П'ятикамерний профіль 7 см – це саме той профіль, який потрібно для нашої кліматичної зони.
Тож вирішили замінити звичайні вікна на металопластикові? Звертайтесь до представництва компанії «Visage» у Житомирі.
Професійні менеджери запропонують саме те, що потрібно вам. Наша акція діє до 15 листопада, тому поспішайте до нас в салон-магазин компанії «Visage», що знаходиться на Перемоги 10. Наша пропозиція – ваш комфорт.
Довірте справу професіоналам.